О, дивись, бо фотографірують нас.
Я зараз в телебаченні покажу.
Ти квітки?
Кидайте, кидайте, бо вже кажуть, батюшка, що буде їхати.
Давайте звідси во.
Давайте, бо вже їдуть.
А що в нас нема дорожки? А що в нас? Де Ліда? А де Ліда? О, а що? А що в нас нема дорожки?
Зараз, дорогі браті і сестри, в вашому храмі буде звершуватися молитва. Молитва до ікони Божої Матері Почаївської. Це велична святиня нашого Волинського краю, святиня нашої української землі. І ця подія, яка відбудеться сьогодні в вашому храмі, в вашому селі, вона, напевно, запишеться в історію вашого села, тому що дуже рідко Матінка Божа залишає свою гору Почаївську і мандрує по світу. Це вже другий раз, коли Матінка Божа відвідує Волинську землю. 20 років тому назад, як ви пам'ятаєте, в буремні 92-93 роки, Матінка Божа знову перший раз відвідала Волинський край. Тоді вона обійшла всю Волинську єпархію, всю величезну Волинську область. Вона бачила сльози волинян, бачила скорботи волинян, бачила біль волинян, бачила, як нові богоборці роздирали хітон Церкви Христової, як захвачували храми, не впускали Божу Матір в міста та села. Сьогодні Матінка Божа знову прийшла на Волинь, щоб побачити, чи люди змінилися, чи вони залишилися такі самі жорстокосердними і немилосердними, чи вони змінилися, вони стали на краще. І от зараз ви будете, священик буде звершувати молитву, батька буде стоять вас помазувати, а ви, підходячи до ікони Божої Матері, просіть неї, просіть те, що єдине є на потребу, а єдине є на потребу єже ко спасенню, те, що потрібно нам для спасіння, для спасіння своєї безсмертної душі, для спасіння свого тіла. Тож хай Матінка Божа буде нашою заступницею, покровительницею і молитвенницею перед престолом Божим. Вітаємо вас із цією величним святом, величною подією. Хай покров Божої Матері завжди буде перед вами, над вами. Святом!
Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімося і припадімо перед тобою живих, бо ворог переслідує душу мою, стоптав землю життя моє, посадив мене в землю моїх, на померлих і впав мені дух мій. Тривожилося мені серце моє, я звав Тобі, темний рук виконати всі діла Твої, і в творіння рук Твоїх повчаюся, до Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безплодна перед Тобою. Скоро пошли мене, Господи, злукає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо потішися тим, що судять могилу. Дай мені зрання відчинив мені вічно на Тебе уповаю. Верни мене, Господи, путь, який Господи, буду Тебе життя душу мою. Забери мене від ворогів моїх, Господи, Ти подивився на всіх мене Господи, Бог мій. Дух мій, алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков.
Славити на правду Твою, Господи, відкрию славу Твою, та пізнаю світ славу Твою, бо коли ти жертви забажав приніс би я всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові це душа покорна і серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благодійнім Твоїм Сіоні, нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодно тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельці.
Пресвятая Троїце Боже наш, слава Тобі!
Пресвятая Троїце Боже наш, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй.
Рівноапостольний Володимире, моли Бога за нас.
Святий рівноапостольний Володимире, моли Бога за нас.
Свята рівноапостольна Ольго, моли Бога за нас.
Свята рівноапостольна Ольга.
В історію храму цього, який ми з вами будуємо до цього часу. І добре, що ми усвідомлювали важливість цієї події. Важливість цієї події буде більш для нас зрозуміло з часом, тому що людина не завжди належно оцінює те, що ось перед нею, а все велике, як кажуть, бачиться на відстані. От пройде час, і будемо згадувати, що в нашому селі була ось така чудотворна ікона Божої Матері. І ми будемо згадувати дітям своїм, розповідати будемо. І якщо Пресвята Богородиця співчуває людям у таких звичайних повсякденних якихось проблемах, то тим більше вона нам співчуває у чомусь більш значущому. Коли ми хворіємо, коли ми терпимо скорботу якусь. Ось, все це Господь бачить, і Пресвята Богородиця теж не залишається безучасною. І якщо ми просимо і маємо віру, то можемо бути певними, що молитва наша буде почута і буде виконана. Просімо і про духовне, про любов, про те, щоб серця наші очистились від Суетних таких різних почуттів і гріховних почуттів, щоб серця наші були сповнені любові, доброзичливості по відношенню один до одного. Тому що багато нелюбові сьогодні в світі, багато зла, багато гніву, заздрості в нашому повсякденному житті, образ якихось. Це не те, до чого Господь нас закликав, це зовсім щось інше ми спостерігаємо. Християни так жити не повинні. І якщо ми не справляємося, якщо євангельський ідеал для нас якийсь такий дуже високий, захмарний, то треба просити Господа, щоб Він нас укріпив і допоміг, і Богородицю просити, щоб вона дала нам сили жити по Євангелію. Якщо не знаходимо своїх сил, обов'язково треба просити, і ми отримаємо відповідь на нашу молитву. Ходьте, цілуйте ікону, батюшка поможе. Діток можна наперед пропустити. Весь я недостойний гріхами наповнився, до мирського життя вдався і до спасіння Твого став байдужим. Однак на святу ікону Твою, владичице, дивлячись і бачачи просвіщення безлічі людей, які сюди приходять, знову на путь спасіння повертаюся, і в радості серця оспівую Тебе так. Радуйся, чистоти скарбнице, радуйся, милостей безодне, радуйся до Сина Твого моління за вірних ти завжди приносиш, радуйся, бо ти моління грішних не відкидаєш, радуйся, бо тобою багато хто гріховного відчаю позбавляється, радуйся, бо ті, хто закликає ім'я Твоє, від падіння дивно піднялися. Радуйся, бо тобою єресь іконоборча у вселенні посоромилася. Радуйся, бо через тебе істинна віра Волинському краю повернулася. Радуйся, бо ти на подвиг цнотливості душі була. Радуйся, ти упевнила в істині. Стіна нерушима істинної віри явилася ти, владичице, бо як нечестиві єретики вперто відвернулися від прославлення тебе як істинної Богородиці, так православні твердо перебувають у вірі твоїй і ніколи не перестануть звертатися до тебе з молитвами милостивлення. Радуйся, сміливости християн до Христа, радуйся, бо ти являєш торжество віри в лаврі твоїй. Радуйся, серця людей любов'ю розпалюєш. Радуйся, бо подібне давнім чудесам тут бачити люди сподобляються. Радуйся, бо гора ця, як другий Синай у країнах нехристиян, Святому Духу, нині і повсякчас і на віки віків. Усе, що дихає, нехай
Плотненько, плотненько, плотненько. Ви встаєте чи ні?